Він підривав мости. Людина, з якою зустрілася, командир прикордонного загону, який у перші години повномасштабного вторгнення росіян вдало виконав спецоперацію, яка тоді дозволила ЗСУ виграти дорогоцінний час. Наша розмова відбулася влітку, але ця історія точно не має терміну давності. І сьогодні, у День прикордонника України, ми вирішили нагадати про подвиг наших хлопців у зелених беретах. Цікаво вам перегляду, тисніть вподобайку та не забувайте підписуватись на наш канал. Ми на північних рубежах країни. В цих лісах Полісся першу лінію оборони тримають прикордонники загону швидкого реагування.
Ми почули гуркіт техніки, яка приближається.
Ці хлопці врятували столицю.
Всі розуміли, що якщо вони цей міст перетнуть, вони через декілька годин будуть в Києві.
Керував прикордонним підрозділом Володимир Шубравий.
20 лютого ми отримали наказ для виконання завдань щодо посилення охорони державного кордону з Республікою Білорусь. Охорони та оборони певних мостів через річку Уж. Частина підрозділу була на той час в пункті пропуску Вільча.
Вільча – пункт пропуску через державний кордон України на межі з Білоруссю, Київська область, територія Чорнобильської зони відчуження.
Коли прибули на ділянку 21-22 лютого, з 22 години щовечора, це було на протязі там декількох годин, це могло бути до 3 годин, до 3 години ночі, до 4, постійно ми чули шум техніки з території суміжної держави. Це не 10-15 машин було. Досить велика кількість техніки важкої. Шум був страшний. Гуркіт розносився на кілометри.
Ви пам'ятаєте день повномасштабного вторгнення?
24 числа приблизно в 4 годині 25 хвилин підрозділ не спав, не відпочивав, перебували на позиціях, готували позиції. Я поставив кожному завдання, сказав їм свої думки,
Які думки у вас були тоді?
що слід очікувати війни. З 0 годин 24 лютого пропуск через державний кордон в пункті пропуску Вільча був призупинений. Ні громадяни, ні транспортні засоби кордон не перетинали з Республікою Білорусь.
Коли ви зрозуміли, що почалося повномасштабне вторгнення?
З перших секунд наступу не було. Був артилерійський удар по всім позиціям.
24 лютого близько 4:15 прикордонники загону Володимира Шубравого почули перші звуки вибухів. Російські війська за підтримки білорусів атакували державний кордон України. Прикордонні підрозділи та пункти пропуску ворог атакував артилерією, важкою технікою та стрілецькою зброєю.
Через певний час така сама ситуація ближче в сторону Іванкова, до Чорнобиля. Через деякий час лівіше.
Буквально через хвилин 40 опять по нашим позиціям. І ближче до світанку ми побачили, як вже ми потім знали, що це запуск ракет. І ми почули гуркіт техніки, яка приближається. Тобто вже стало зрозуміло, що це вже йде колона техніки, що це вони вже зайшли в Україну, вони вже кордон перетнули і вони вже рухаються в нашу сторону.
10-кілометрова ворожа колона з бронетехніки, танків та БТРів прорвалася через пункт пропуску Вільча і рушила на Київ автомобільною трасою Мозир-Київ. Це найкоротший шлях від Білорусі до столиці.
Знаєте, такий рефлекс, напевне, якоїсь злої собаки. Іди, зустрінемо екіпаж цього залізного коня.
Хто прийняв бій? Ваші хлопці.
Так. І із два відділення Збройних сил України було. Адреналін зашкалював. Це лютий місяць, зима. Ну, було жарко.
За 100 кілометрів від столиці на мосту через річку Уж захисники дали бій ворогу, заманили на міст та підірвали разом із російською технікою.
І коли міст підірвався, і ми на цьому БТРі підпригнули. Тому що, ну, така була хвиля ударна, що БТР підкинуло.
Чому довелося підірвати міст?
Тому що всі розуміли, що якщо вони цей міст перетнуть, вони через декілька годин будуть в Києві, так як це пряма траса на нашу столицю. Рішення прийняли керівництво Збройних сил України. Основні мости через всі річки, які були в межах от Київської, від Житомирської області до Прип'яті, було прийнято рішення ізначально, що в случаї чогось вони будуть заміновані і вони підірваються. Ми знали, що він підірветься, той міст. Тому зав'язати бійку там для нас було не то, що бійку, їх на себе витягнути, щоб максимальна кількість техніки зайшла на міст.
А скільки вдалося під час вибуху знищити ворожої техніки?
До 10 одиниць вся техніка, яка була знищена нашими підрозділами, Збройними силами України, вона вся забрана.
Чому?
Вичищали. Напевне, недопущення показу, що це регулярні війська. Що всю техніку, яка була знищена, вони її вивозили в Білорусь затентованою. Я так розумію, щоб білоруси не бачили, що вони, шкутильгаючи, тікають, забирають свої згарки. Основна була задача, напевно, стримати.
На скільки годин вдалося затримати в результаті цю колону?
Не на добу, не на дві, не на три. Декілька годин ми зекономили для того, щоб потім Збройні сили України змогли їх там нищити.
Ці 3 години тоді були для нас стратегічно важливі.
Так, стратегічно важливі, тому що вже був відомий напрямок удару, був вже відомий напрямок рух колони, військ, які заходили, підрозділів всіх. Тому це дало можливість певні підрозділи Збройних сил України передислокувати на визначені там певні напрямки.
Ви задоволені, як ви спрацювали 24-го?
Я задоволений, що в мене всі живі залишилися тоді. Ворога не злякалися.
Тому ми на сьогоднішній день маємо велике багато позитива. Ми маємо незахоплений Київ.
За героїзм та успішну операцію полковник Володимир Шубравий отримав орден за мужність третього ступеня та відзнаку міністра оборони нагородну зброю.
Мене колись питали, чи мені було страшно. Я сказав, що ні, не було. Ну, не боявся. Дуже хотілося їсти. Реально хотілося їсти. <laughs> Підлеглі боялися, деякі дуже були злякані. Дівчата. Тоді було 3 жінки з нами і 27 військовослужбовців строкової служби.
Були ті, хто злякався і залишив позицію?
На щастя, ні. Хто забуде про справжній український мат, який приведе в чувство любого військовослужбовця, навіть який буде саме переляканий. Але він почує від свого рідного командира певні слова і зрозуміє, що йому робити і куди йому йти.
Ви використовували?
Так, головне правильно їх підібрати. Єдине, що, коли зав'язався бій, команди ніякої не було. Військова ідилія пішла.
А як готувалися до повномасштабного вторгнення? Замінований був кордон попередньо.
Ніхто нічого не мінував. Місцеві дуже допомагає, тому що важкопрохідна, лісисто-болотиста – це Полісся.
Українське Полісся – край дрімучих лісів, надзвичайно волога, мало заселена місцевість, всипана річками та непрохідними болотами. Охоплює північні райони Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської областей.
А от мінування з боку там інженерного, такого важкого Збройних сил України для мінування чи там протитанкових ровів, ні, такого не було. Не було, не було. Зараз заходи проводяться. Ми готуємося щодня. Такої перешкоди, яка зупинить, ну, це, мабуть, треба построїти велику китайську стіну. Широку і високу.
Можливо, варто збудувати таку стіну?
І я за. Я за. Треба. Но чи зараз доцільно? Тому що йде війна. Є певний ризик для людей, є певний ризик для робітників.
Звідси до кордону яка відстань?
До 2 кілометрів.
Що там відбувається, ви знаєте? З того боку Білорусі.
Ми здійснюємо і авіарозвідку місцевості, і ми бачимо, що сигнал приглушується в певних місцях. Явної підготовки щодо там можливого подальшого вторгнення чи залучення підходу підрозділів до кордону немає. Чи є там Збройні сили? Недруга ворога є. Чи є там певні підрозділи, на якійсь відстані, напевно, від кордону вони є. Чи підуть вони в наступ, я не готовий на це відповісти, але скажу, що ми до цього готуємося, ми до цього готові.
Морально готові, а озброєння?
У нас все є. Є протитанкове, є засоби, які зупинити зможемо.
З 2015 року у Державній прикордонній службі України почали створювати бойові підрозділи швидкого реагування, озброєні та навчені, здатні оперативно підсилити охорону кордону в кризових ситуаціях.
Ви незвичайний прикордонний підрозділ.
Так, підрозділ нелінійний. Є броньовані автомобілі, є бронетранспортери, є протитанкова зброя. Це не типово для прикордонників. Але підрозділ створений, він не один в Україні такий.
Ви можете продовжити речення? Російська армія не друга армія в світі, тому що...
Друга з кінця. Тому коли вони сюди заходили, вони боялися, що їх з'їдять. Вони Бандеру бояться. От ми його дуже боїмося, ми туди не пойдемо. Це були слова от тих бурятів, друга армія світу, підготовлені, модернізовані, з новітніми засобами. В Київській області їм це не допомогло. Ні новітні засоби, ні техніка, ні підготовлені люди. Наші громадяни, наша ненька держава повинна знати, що є люди, які її захищають. Знаєте, є така професія – свою державу захищати. Тому ми цю професію вибрали і ми з цим йдемо по життю. Хочеться, щоб не було смертей. Пускай війна закінчиться.